Привіт! З вами я, Софа. І сьогодні у нас должна бути було аж дві новинки, але в мене загубилась наліпка, коли якраз я вже робила віконці, тому що це должен бути адвент-календар, на жаль. З цього у нас тільки одна колекція. Може, я зроблю все-таки цю колекцію, але без одного сюрпризу. Це буде як амням колекція так само, тому що там пропав кудись пакет. Ну, а куди? Хто не знає. Ой. Сьогодні у нас ніякі колекції не закінчуються. У нас сьогодні новинка табалапки. Да, знаю, що табалапки у мене вже були, але ви вибрали міні-табалапки, і це, да, міні, а до цього були, типу, не міні. Зараз, секундочку, покажу, які там були. Ось все, зараз я покажу ось. О, якраз прекрасно відкрила якраз на цій колекції. Ось все, бачите? А тут пакетики там, отут пакетики менші. Глянемо, які в нас є пакетики. Отакий, ось який мені дуже не подобається. Отакий, який мені доволі подобається. Отака. Отакий, отакий два, такий фігурний пакетик. Табалапки, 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 просто надпись, табалапка, табалапка фарбами, табалапка, біла табалапка, табалапка, біла. Господи, я не перечислю. У мене дуже голова після цього болить. З цього почнемо ми з новинки, тому що ми вже її взяли, і хочу взяти пакетик, який мені не подобається, тому що потім мені буде неприємно дивитися на нього. Підождіть, тут я не знаю, скільки зараз пакетиків посчитаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 у нас пакетиків, але в пакетику може попастися дві наліпки. І навіть якщо тут 10, ось я хочу вибрати ще пакетик. Я хочу вибрати пакетик з такою от такою от, ну, я не знаю, як теж сказати. Ну, ось так. Такий, ось так, ось так, ось такий. Еле вимовила. Так. Ну, а в наступних серіях ми вже не будемо розпаковувати по стільки.
Опа, денс. Оп, оп. У нас тут осталось тільки два пакетика. Така, я навіть не знаю, що взяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А давайте два візьмемо, да. Тому що... Ладно, ні, тому що я не хочу закінчити цю колекцію. Сьогодні раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, оце беремо, а оце залишаємо. Оце у мене є такий сквіш, я сама робила. Якщо знайду, зараз покажу. Я пошукала, немає цього сквіша. Не знаю, де він дівся. Так, ще я знайшла старий пакетик з колекції «Приготуй». І сьогодні ми його відкриємо і не знаю, що зробимо. Ну, у мене ж є тут. Ну, я не знаю, що зробимо. Ну, візьмемо, ну, може бути для прикраси. Ну, для прикраси нового каталогу. Якщо ви дивились розпаковку з Єви та домовичка, ви вже бачили новий каталог. А якщо ні, але можете, якщо хочете інтригу собі створювати, то не дивіться. Так, наша тут акція новогодній вайб. Хочу взять з такими глазками. Всіх з початком зими, уюху. Так, а тепер, так, а ще в наступному відео ми закінчимо аж дві колекції. Це Авокадо Міні і синя тема. Оце я не пам'ятаю, це... Я пам'ятаю, я робила по принципу... Ні, не пам'ятаю, ну, може, Кароліни. Ще, може, я хочу зробити аксесуари по мультфільму. Бачила ідею в дівчини по паперових сюрпризах. Я не знаю, що відкрити, ну, давайте цей. А оцей ми залишимо на наступну розпаковочку. Так, далі оці. Ну, і предлагаю вам відкрити отакий ластик.
Далі у нас йдуть адвент-календарі. І відкриття. Відкриємо перший адвент-календар. Ми тут уже перший і шостий відкрили. Ну, жалко, що ми перший відкрили, тому що сьогодні перше число, 1 грудня. Ну, давайте тоді секундочку. Зима, це у нас, виходить, яке? 12. Ну, із цього відкриємо двоєчку. А, я забула, що ми відкриваємо тільки так. Тоді ми просто беремо сюди. І отут у нас є перше число, друге ми відкрили тоді. І з цього ми перше будемо відкривати. А восьме я хочу. Я не знаю, чи попаде. Це буде дуже класно, якщо, наприклад, що якийсь із цих якщо буде три адвент-календари на Новий рік. Ще, якщо ви знали, що в мене буде де і підряд 2 дня. Не знаю, чи встигну я зробити розпаковку. Ну, маю новий сюрприз. Нові сюрпризи. Ну, я думаю, зроблю дві колекції, а ну, одну повністю, а другу трошки дам, щоб собі перепочити, і потім вже зробити далі. Так, заговорилась я. Ще хочу сказати, що це міні-авокадо. Тут зараз раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять закінчених колекцій. Аж п'ять. Або і сьогодні, або ми закінчимо цю сторіночку, або цю. Це мені колекція дуже подобається, тому що вона така мила, така класна. Берем. Секундочку. А, ні, ми закінчимо тільки оцю колекцію. Тут аж три пакетика. Ну, тоді, ну, все одно я не буду міняти, тому що вибирати. А оці у нас залишаться. Наступний раз я ще в шокі. Боже, головне не порвати фігу. Ну, головне не порвати авокадо. Я думаю, зараз я подивлюсь, який номер є під номером, може, 10. А. Да що це за чудо бред? У меня вопрос. Під номером 8. Він так смішно виглядає. У нього такий носик в виде кошечки. О боже, а це мені дуже подобається. Вона така кошечка гламур. Кстати, я прям Не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, міні-авокадо я робила на Новий рік чи ні? Ну, якщо на Новий рік, ну я точно не пам'ятаю. Ну, ладно. В наступній серії розкажу, про що я маю на увазі. Що я маю на увазі? Прилистуємо дуже швидко. Таку і бер. Під номером 2 це такий бантик. Ще, я думаю, зробити ти. Підождіть, отак от. Так от. Зробити жовту колекцію, білу або оранжеву. Ну, я в спільноті напишу варіанти, а ви проголосуєте. Так, а де другий оцей пакетик? То я не знаю, де його діла. Ладно, після відео. Боже, я так шикарно прям, що так тихенько. Хайпік. Такая вот у нас тетрадка. Вай, трохи порвалась. 4. Так, я не знаю, її отак чи отак. Ну, думаю, ну давайте отак. Куромі. Новорічний вайб. Сподіваюсь, що нам. Ой, я не тут пакет. Що нам через три колекції, в третій розпаковці випаде щось з цієї. Із цього, тому що я. Чим я тоді прикрашала цю так прикрашала оце? Ага. О, я ж присказала. Клас. Під номером 1 і це ялиночка. Воно так у мене гарно вийшло по мені. Так, головне тут не ошибитися, тому що тут плюс цього. О, ідеально. Адвент календар повік. Так, ми захотіли під номером 2. Ще скоро Різдво. А Святий Миколай. А під номером. Так, тут, якщо ви пам'ятаєте, що не попадаються під номерками вроді. Ну, ні, не під однаковими номерками вроді. Чи під однаковими? Ну, Ну, я не знаю. Ну, все одно я думаю, що під номером. Ну, під номером 4. Тепер перевіряємо, чи права я, чи ні. Ага, ні, я не вгадала. Тому що це під оцим номером. Ну, це просто я так от круглила, ви ще не розумієте. Наша прошла новинка вроде. Ну так, наша прошла новинка. Ще тут є бонус. Бонус, ну, я думаю, може. Тут у нас 9 пакетиків. І може я не буду відкривати, наприклад, не буду відкривати його в якихось двох розпаковках. І на Новий год відкриємо аж 3 або 2 віконечко. Головне тут мені, случайно, не витягнути сюрприз. Опа. Тут мені дуже подобається. Ладно. Марш. Це отакі тіні. Так, і це під номером 2. Тут можна догадки даже написати. У нас є ще. Ой, секундочку, я приклею ось так. Ось під номером 3, отак от. Тут. Так, далі у нас колекція табалапки йдуть. Яку ще хочу показати вам, як я трошки оформила отут. Це, типа, адвент-календар. Тут девочка така, типа, адвент-календар. Ну, я ще сподіваюсь, пошукаю. Ну, ладно. Бай, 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 бай. На жаль, нам тільки одна попалась. В другому пакетику може два попасть. О, джекпот, джекпот, джекпот. Нам дві попалось. Вайбік. Уже 15 минут іде відео. Я в шоці. Я просто в шоці. Як ви думаєте, під яким номером нам таба лапка попадеться? Я думаю, під номером. Ну, оце під номером, думаю, може 6.
Отут під номером 12 може, це під номером 14 може. Ну, давайте відкриємо це і подивимося, який же насправді номер. Так, і ще я говорю, що я робила це позавчора, цю колекцію, но можу сказати своє оправдання, тому що тут дуже багато було табалапок, і з цього я не пам'ятаю. А, ой, вообще, под номером 10 класс. Вообще не угадала. Даже не наближилась. Так, у нас тут 14. Поміняла нам. Якщо воно тут попадеться під номером 12, то я буду в шоці. 15. Ну, отак от у нас. Так от у нас вийшло. Ой. Ще АСМР. І нам попалась наша вкусная котлетка. Ще хочу глянути, як вони відрізняються. Та котлетка, яка в мене була до цього, і та, яка в мене зараз. А вони ще відрізняються. Смотрите, тут я олівцями малювала, а тут не олівцями, а тут фломастерами. Ну, а на цьому все. О, а у нас ще, кстати, сьогодні розпаковочка така длинная получилась. Тому що 17 хвилин вже йде. Я не знаю. У мене скоро ідеї, мені скоро мозк вже липне. Зорветься від ідей, зорветься, що мені робити. У мене є ідеї свої. Но якщо я їх представляю, і якщо там дуже багато пакетики, я, наприклад, хотіла даже зробити в табалапка аж 20 табалапок. Но я потім поняла, що якось не очень, тому що отут я кожна табалапка була у мене почти по одинаковим розміром. Ну, ось, бачите? Вони поміщалися ідеально отак. Щоб тут у мене, наприклад, було, тут мені отут лінія, і мені прийшлося це все вирізати. І з цього отак от. Ну, я знаю вже пару колекцій, які я хочу зробити. Ще, може, гляну ідею у других паперових блогерів. А на цьому все. Всім пока. До нових зустріч! Сказати, що велике, величезне дякую за 20 підписників. Ви мені зробите величезний сюрприз, якщо ви підпишетесь на мій канал і доб'єте мені 50, і доб'єте мені 30 підписників. Це буде мій дуже бажаний новорічний подарунок. А на цьому все. Всім до зустрічі!